Всім привіточок, всіх вітаю у новому відео. Вийшла за хлібчиком, доцю з собою не брала, бо у нас вже другий день поливає дощ. Щойно нещодавно зупинився, скрізь калюжі. На вулиці волого дуже, вітерець, тож Алісу з собою не брала. В минулому відео в коментарях писали, коли буду пекти паски, щоб обов'язково показала рецепт. Тож є в мене один дуже класний рецепт, але зошит мій залишився вдома, на жаль, з рецептами. Знайшла лише скріншот в телефоні, бо рецепт знаходила минулого року у інстаграмі. Єдине, що не пам'ятаю пропорцію. Ось мені здається, що я робила більше пропорцій, але буду робити по рецепту. Нічого страшного буде, якщо що, <laughs> до чаю, якщо щось там негарно вийде. Я вже вдома, вся мокра, на вулиці хоч і дощ поливав, але тепло, в принципі. Зараз покажу, що я купила. Значить, у Салтівському м'ясокомбінаті зараз акція на сардельки. Це дуже смачні сардельки з вершковим маслом. Безкоштовно йде отака пачка спагетті. Продавчині навіть самі не знали чи забули. Я їм підказала, вони перевірили, дійсно йде безкоштовно. Батон взяла, чи хлібчик, хліб 17,50 там коштує, вигідніше, ніж в Чудомаркеті. Далі ще така, як вона називається, карпатська ковбаска. Вона йде кільцем, з двох таких половинок складається. Одна така половинка на 100 гривень вийшла. Дуже смачна буде на канапки. Далі це все в чудо взяла для доні. Хлібчик. В свіжині взяла підчеревина, вже солена замість сала. І ось такий судочок перекрученого сала. Всього лише 20 гривень коштував. В Чудомаркеті дивилася майже 70-60 чимось, можливо, там вага більше, не знаю. Не те ще не коштувала. Ну, спробуємо. Взяла те, що дешевше, я думаю, нормально має бути. І взяла ще на розвес огірочків у звичайному магазині, бочкові. Просила, щоб мені не самі великі зважили, бо знаю, що вони пусті там всередині дуже часто бувають. Вдома цілий підвал у нас забитий був. Коли воно все є, його не хочеться, а коли нема, то їв би і їв із задоволенням.
І що ще? А, ще забігла в Єву, взяла два дезодоранта. Це я такий шариковий для дому беру, бо він сліди завжди залишає на одязі. І такий взяла спрей. Вони зараз по акції. Спрей, по-моєму, 97, а цей щось в районі 60, 60 чимось шариковий. Ось такі, бо в мене вже закінчилося, треба було все одно купляти. Добре, що зараз акція, що трошки вигідніше, трошки дешевше вийшло. Ось такі у нас покупочки на сьогодні. Не знаю, що зараз. Чи вийти все ж таки з Донею на вулиці трошки погуляти, поки дощу нема. Мабуть, зараз все ж таки вийду. Одягну її, можливо, щось перекусить зараз. Одягну та підемо прогуляємося. Женя буде стелею займатися. А потім будемо пекти паски з вами. Отож, починаємо робити наше тісто на сирну паску. Я взяла сиркову масу 200 г, можна взяти звичайний сир, вершкове масло 40 г, борошно 180 г, 5 яєць, розпушувач 1 столова ложка, родзинки і цукор за смаком. До сиру додаю яйця, розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Звичайно, можна взяти вершковий маргарин, геть ніякої різниці немає. Для тіста піде в будь-якому випадку. Цукру я буду додавати всього лише 3 столові ложки, тому що в мене вже солодка сиркова маса, а взагалі підсолоджуйте за смаком, як вам подобається. Додаю родзинки, вони в мене трохи були замочені, постояли у водичці, злила. І додаємо ванільний цукор, можна дрібку ванілі просто додати, і все перемішуємо. Якщо у вас дуже крупний сир, то можна, ще не додаючи родзинки, перебити все блендером. Мені подобається, коли попадаються шматочки сиру, мені так, не знаю, смачніше, більше імпонує, тому я нічого не взбиваю, не перемилюю блендером, а всього лише перемішую до однорідної консистенції виделочкою. Так, ми сьогодні з Алісонькою на вулицю і не вийшли, поки вона поїла, знов пустився дощ і йде досі. Ось така консистенція у нас виходить. Далі додаю столову ложку розпушувача до борошна, трошки змішую і додаю у наше тісто.
І все перемішуємо до однорідної консистенції. В мене був коментар під минулим відео стосовно цих паперових формочок, що в дівчини минулого разу, минулого року формочки ці трошки підгоріли, змінили, може не підгоріли, а змінили колір після випікання і стали негарні. І ще погано вони, цей папір потім зчищався з паски. В мене таких проблем не було, але хочу сказати, що я формочки заздалегідь трошки змазала рослинною олією і завжди так роблю в будь-чому, коли випікаю, якщо то силіконова форма, якщо то якась антипригарна, або як ми колись раніше випікали паски у кастрюльках або у банках з-під там тушонки, ананасів, ці жестяні банки, ми перекладали їх пергаментним папіром, дно, бока і теж змащували рослинною олією. Ніколи нічого не пристає. Але якість цих паперових формочок теж може бути різною, ніхто від цього не застрахований. Розкажу один випадок зі свого життя. Це не формочок стосується, це стосується рукава для запікання. Одного разу, це було більше 10 років тому, я поставила у духовку, мабуть, на якусь високу температуру, вже не пам'ятаю. І в мене цей рукав поплавився на курку, картопля там була. Ну і, коротше, це був один єдиний мій раз у житті, що я користувалася цим рукавом для запікання, більше не хочу. Ставлю наші паски у розогріту духовку, накрила пергаментним папіром, щоб не підгорав верх. Поставила на 160 градусів. Минуло вже 40 хвилин і буду зараз перевіряти, чи готове тісто. Тісто вже готове, за ножем нічого не тянеться. Ще залишаю без пергаментного папіру буквально на 5 хвилиночок, не більше, щоб трошки підсмажився верх. Дивлюся, що в нас вийшло, як піднялися паски, і це те, про що я вам казала. В мене була розкладка, скріншот, скільки інгредієнтів, і минулого року я просто її зробила більшою і збільшила кількість, тому в мене пасочки минулого року були поверх формочок.
Дивіться, папір з формочок відстає дуже добре. Можливо, це через те, що я змазувала рослинною олією, а можливо, ще через те, що я випікала в принципі, на низькій температурі, можна було і на більшій, вони б спеклися швидше. Але мені хотілося, щоб вони не підсмажилися, там <laughs> дно, щоб не підгоріло, мало ли що, всяке буває. І ось такі у нас пасочки вийшли всередині. Не дивіться, що вони низькі, ще раз кажу, це через те, що мало тіста на великі форми я зробила. Просто ці пропорції можна так само зробити і просто в менші форми покласти. Вони неймовірно смачні, аромат просто бомбезний на всю квартиру, пахнуть неймовірно. Вони пухкенькі. Просто я дуже-дуже раджу такі вам приготувати хоча б одного разу. Можна навіть не на Пасху, а просто до чаю спробувати, наскільки це смачно. Дякую, що дивилися це відео. Візьміть, якщо захочете, рецепт на замітку. А я прощаюся вам до наступного відео. Пока-пока.